Домівка врятованих тварин існує уже п'ять років. До повномасштабної війни там жили лише дикі тварини. Після двадцять четвертого лютого волонтери почали евакуйовувати і домашніх улюбленців. Собаки, коти, кролики, шиншили знайшли своє місце у прихистку. Після того, як підірвали Каховську ГЕС, львівські волонтери поїхали на Херсонщину та допомогли евакуювати тварин. Загалом волонтери пробули там чотири дні. Їм вдалося евакуювати дев'яносто шість котів та сімдесят дві собаки. У той час у притулку залишились інші працівники, які будували вольєри для тварин, аби мати змогу прийняти всіх. Коли волонтери привезли тварин, то відразу був ажіотаж. Люди хотіли забрати тварин. Однак багато чотирилапих були хворими, тому вони мали пробути карантин. Тварини пройшли через охолодження, зараз у них різні інфекції, деякі із них мають рани. Зараз їх лікують у притулку. Також тваринам був потрібен час, аби звикнути до нових умов. Кілька днів тварини провели у вольєрах під наглядом ветеринарів, та уже зараз вони можуть гуляти із людьми. Зараз кожен охочий може прийти та допомогти притулку, прогулятись із собаками або допомогти із прибиранням. Працівники розповідають, що чимало тварин уже знайшли нові сім'ї. Однак ще більше із них досі чекають на нових господарів. Вони потребують любові та турботи. Їхні оченята не залишають байдужими нікого. У кожного із них своя історія, проте їх об'єднує одне – усі вони хочуть знайти нову домівку та відчути тепло та опіку.